Вона підкорила серце султана і серця мільйонів глядачів в усьому світі. Звичайна дівчина з Рогатина, яка стала найвпливовішою жінкою Османської імперії. Роксолана чи Хюррем, як її не називає, але ця історія про кохання, інтриги та владу не відпускає й досі. У чому ж її секрет? Це не вигадка, а історія заснована на реальних подіях і має реальний прототип. 16 століття. Рогатин. Юну доньку священика Анастасію Лісовську татари забирають у полон, і доля приводить її просто до гарему султана Сулеймана. Там вона стає Роксоланою Хюррем, веселою, усміхненою. Її розум і харизма підкорюють самого володаря імперії. Із простої полонянки у законні дружини султана. Це був справжній переворот. До Сулеймана ніхто з правителів не одружувався зі своєю наложницею. Саме з Хюррем, за словами істориків, і почався жіночий султанат. Епоха, коли жінки в палаці мали владу. Хтось називає її мудрою, інші безжальною. Але одне безсумнівно: Роксолана змінила історію Османської імперії. Українська Роксолана 1996-2003 роки. Вперше легенда про Роксолану ожила на наших екранах у 1996 році завдяки Укртелефільму. Тоді режисер Борис Небієрідзе зняв українські телесеріали з зірковим дуетом Ольгою Сумською та Анатолієм Хостікоєвим.
О, найпрекрасніша Роксолана Хатун, великий падишах чекає на вас.
Саме Сумська наробила справжнього галасу. Відверта сцена у кадрі стала сенсацією для телебачення 90-х, але й точкою, з якої почалася епоха більш сміливого українського кіно. За іронією долі, партнером Ольги став чоловік її сестри Анатолій Хостікоєв. На той час молодий харизматичний актор буквально підкорив серця глядачок. Темні очі, кучеряве волосся, густі брови – ну справжній султан Сулейман. На екрані вони грали закоханих. Щиро, емоційно, до мурах. Кажуть, навіть Наталія Сумська, яка грала в серіалі роль циганки, не стримувала ревнощів, бо все мало надто правдивий вигляд. Зйомки тривали кілька років. Перші два сезони зняли ще у 1996-1997. А от третій, який робили на базі Ялтинської кіностудії, через перебої з фінансуванням завершили лише у 2003-му.
Інтриги вирували не лише в кадрі, а й за лаштунками. Як розповіла в інтерв'ю виданню «Хрещатик» головна героїня Ольга Сумська, третю частину Роксолани, володарку імперії, спершу зняли мовою Росії, а вже потім озвучили українською. І вперше з українським дубляжем показали в Україні аж у 2006 році на Першому національному. Величне століття. 2011 рік. Минуло 15 років, і світ знову заговорив про Роксолану. Турецька версія «Величне століття» стала не просто серіалом, а телевізійною сенсацією. Це найдорожчий проєкт в історії турецького телебачення, який побачили у 50 країнах, навіть у США. Для зйомок збудували понад 2000 квадратних метрів палацових декорацій. А деякі сцени знімали просто у справжніх залах головного палацу Османської імперії – Топкапі. А у п'ятій серії уважні глядачі впізнають нашу Кам'янець-Подільську фортецю. Кастинг на головну роль тривав цілих 8 місяців. Серед сотень претенденток з різних країн перемогла турецько-німецька акторка Мер'єм Узерлі. Спочатку глядачі її критикували за яскраве руде волосся, неприродність та емоційність. Але саме ця вибухова енергія зробила її Хюррем справжньою і живою. Халіт Ергенч у ролі султана Сулеймана. Халіт просто зводив жінок по всьому світу з розуму. Харизма, погляд, постава – все ідеально. От тільки, кажуть, на зйомки зірковий актор стабільно спізнювався. Щонайменше на півгодини. Навіть мегапопулярність не вберегла серіал від скандалів. Головна героїня несподівано пішла просто посеред четвертого сезону. Офіційно через втому, неофіційно ж через конфлікти, просто на піку своєї слави. На її місце прийшла акторка Вахіде Перчин, яка зіграла вже старшу Хюррем. Для шанувальників це був справжній шок. Навіть політики не залишилися осторонь серіалу. Тоді ще прем'єр, а нині президент Туреччини Реджеп Ердоган висловив невдоволення через гаремні інтриги та, мовляв, перекручену історію. То в чому ж феномен Роксолани? Не лише в костюмах і розкоші. Це історія про українку, яка змогла змінити світ. А ще про вічну боротьбу жінки за кохання, за владу, за себе.